Вітаю! Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам багато цікавих акційних пропозицій та новинок. Усім бажаю гарного дня та приємного перегляду. Плед гама сто вісімдесят на сто тридцять, двісті сімдесят дев'ять є у двох кольорах. двадцять відсотків вовна та сорок відсотків бавовна. Венеція з бахромою, такий приємний відтінок блакитний з білим. Ціна триста дев'яносто дев'ять, сто сорок на два. Бублик, подушка дитяча двісті сорок дев'ять. Покривало три в одному, покривало, ковдра та плед. два на два двадцять, мікрофібра. Ціна шістсот сорок дев'ять, покривало йде двоколірне. Спальний мішок темно-синій та бордовий вісімсот дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто на сімдесят п'ять. Універсальна подушка для сну п'ятдесят на сімдесят, наповнювач синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку, чохол мікрофібра стьобана. Ціна подушки триста сорок дев'ять. Така подушка релакс, твій ідеальний сон сорок на шістдесят, наповнювач, еластична піна, чохол мікрофібра стьобана. Подушка Морфей сто шістдесят дев'ять, розмір шістдесят на сорок, пінополіуретан, тканина сто відсотків поліестер. Палички бамбукові п'ятнадцять, лопатка тридцять дев'ять з металевою ручкою, шумівка кухонна нейлонова тридцять чотири. Мішечок для крему кольоровий двадцять дві гривні, акція діє до дванадцятого січня. Форма для випікання силіконова дев'яносто дев'ять. Форма для кексів на листі дев'ять штук вісімдесят вісім. Дошка для нарізання тридцять дев'ять. Серветниця пластикова дев'яносто дев'ять. Миска вставка з нержавіючої сталі для водяної бані сто дев'ять. Термос металевий дисплей на кнопці сто сімдесят дев'ять. Набір термос та чашки двісті сорок дев'ять. Термопляшка кольорова градієнт сто сорок дев'ять. Терка металева шестигранна вісімдесят вісім.
Кружка сито для просіювання борошна сімдесят сім. Тримач магнітний для кухонного інвентарю сорок дев'ять. Виделка нержавіюча сталь двадцять дві гривні. Керамічний ніж вісімдесят вісім. Набір двох ножів металокераміка тридцять дев'ять. Ложка нержавіюча сталь двадцять дві гривні. Кавомолка сто п'ятдесят ватна чотириста дев'яносто дев'ять. Кришка універсальна скляна дев'яносто чотири діаметром двадцять шість сантиметрів. Бокс для зберігання з малюнком двадцятисемилітровий триста дев'яносто дев'ять. Лійка пластикова сім. Бокс десятилітровий сто двадцять п'ять. Пластиковий друшляк п'ятдесят дев'ять, півторалітровий. Підставка для кришок сімдесят сім, біла і буває ще сіра. Така підставка сушарка для посуду пластикова сто шістдесят дев'ять, триста п'ятдесят п'ять міліметрів. Салатова підставка тримач для кухонного приладдя двадцять дві гривні. Контейнер пластиковий сімнадцять. Такого плану тридцять чотири, є ще більший за сорок дев'ять. Привезли такі новинки пластикові. Гарно кришка закривається герметично дев'яносто дев'ять, дев'ятсот мілілітрів і більшого розміру сто двадцять дев'ять, літр сімсот мілілітрів. Ланчбокс пластиковий шістдесят дев'ять. Такого плану з ложкою вісімдесят вісім пластик. Контейнери сорок чотири, півтора літрові. Контейнер пластиковий для сипучих двадцять дев'ять. Одноразові паперові з пластиковими кришками шістдесят чотири гривні, п'ять штук упаковка. Цікаві банки для сипучих скляні з круглою корковою кришкою сто дев'ятнадцять більша та дев'яносто дев'ять менша. Салатник склокераміка сто дев'ять. Каструля скляна з кришкою двохлітрова триста дев'яносто дев'ять.
Чашка у двох відтінках з сердечками сімдесят чотири. Скляний кухоль прозорий, ребристий, золотиста ручка, ціна вісімдесят чотири гривні. Келих для вина дуже симпатичний сто шістдесят дев'ять на тонесенькій ніжці. Чашка для кави п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такі кольорові для кави по п'ятдесят дев'ять, триста п'ятдесят грамів. Кухонні серветки мікрофібра п'ять штук упаковка сорок чотири гривні. Пакети для сміття Фрекен Бок тридцять дев'ять, упаковка тридцять штук. Шланг для пральної машини шістдесят чотири. Штори для ванної кімнати сімдесят чотири, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Вішалка для сушки білизни сорок дев'ять з прищепками. Кошик для зберігання вісімдесят чотири у трьох кольорах. Тримач пластиковий кактус двадцять сім. Металевий тримач тридцять дев'ять. Набір гачків дитячих двадцять сім гривень. Кошик металевий для прального порошку сто тридцять дев'ять більший, є ще меншого розміру за сімдесят сім. Етажерка трьохярусна сто сорок дев'ять. Тримач для паперового рушника металевий двадцять сім. І такий варіант сто сімдесят дев'ять на дерев'яній підставці. Сама опора металева. дев'яносто дев'ять щітка для чищення кухонна. Вішалка металева двадцять сім. Килимок для дому з ворсом та малюнком сто шістдесят дев'ять. Поліестер та термопластична гума. Килимок для ванної кімнати прямокутний п'ятдесят п'ять, лише одного відтінку. Серветка з мікрофібри з петелькою. Кольори в асортименті, ціна тридцять чотири гривні. Прищепки бамбук дев'ятнадцять за двадцять штук. Поличка металева для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати чотири предмети сто дев'яносто дев'ять. Дозатор скляний для рідкого мила п'ятдесят п'ять. Дозатор з відділенням для губки сто дев'ять. Є ще такий варіант симпатичний за дев'яносто дев'ять з мильницею. дев'яносто дев'ять тримач пластиковий для зубних щіток. Тримач пластиковий з дозатором для пасти, ціна вісімдесят чотири гривні.
Губка кухонна дві штуки двадцять дві гривні. Губки кольорові три штуки упаковка двадцять дві. Шкребки пластикові двадцять дві. Великі дві губки для прибирання п'ятнадцять. Набір Фрекен Бок п'ятдесят дев'ять. п'ять серветок, в подарунок ідуть пакети для сміття. Фрекен Бок серветки для прибирання кухні та ванної кімнати сорок дев'ять двадцять чотири штуки. Кольорові універсальні серветки двадцять п'ять на двадцять п'ять, тридцять штук в рулоні п'ятдесят п'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую за перегляд.